Попросити у курця на вулиці сигарету – це нормально. А якщо хтось шоколадку їсть і ти попросиш шматочок? Дивляться як на дурного. Розгнівана дружина вривається в дім. Так, я все знаю. Чоловік. Так, ну і скільки приток у Дніпра? Продаю граблі з кривою ручкою. Наступаєш сам, а по лобі отримує той, хто йде поруч. Диспетчерська таксі. Надійшло замовлення. Диспетчер повідомляє клієнту. Виходьте через 5 хвилин. Вас чекає Мазда, голубий металік. Далі зі слів водія. Стою, чекаю. Виходить жінка. Обійшла пару раз довкола машини, потім обережно підходить до вікна і питає. Це ви голубий Віталік? Після третього протирання айфона спиртом, Сірі попросила сала з хлібом та квашеного огірка. А я вчора з кумом горілки випив, і ранком як заново народився. Що, так добре було? Ні, у капусті знайшли.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.